Доброго дня, колеги! Мене звати Яків, менеджер компанії «Агро Експерт». Вітаю вас на Черкащині, в селі Ташлику, господарство «АГРО-РОСЬ-ІНВЕСТ». Поряд зі мною агроном, головний цього господарства. На це поле запрошую вас продивитися результати нашого експерименту з новітнім продуктом від компанії «Нандо» «Біоексперт». Олексій, чому ви зацікавились мікробіологічними продуктами?
Доброго дня всім. Ну, як, на мою думку, що за останні роки виникла серйозна проблема з мікробіотою ґрунту, адже високі температури літом, мала кількість опадів, пестицидна нагрузка, гербіциди, фунгіциди, інсектициди, які впливають негативно на мікробіоту, велика кількість добрив, азотного і різного фону, які також знищують біоту ґрунту. Тому постало питання якось це відновлювати. Відновлювати за рахунок чого, якраз вирішили попробувати такий біопрепарат.
Чому ваш вибір впав іменно на біоексперт? І які ви вбачаєте переваги цього продукту над тими, які ви розглядали раніше?
Біоексперт зацікавив в першу чергу тим, що продукт в своєму складі має не просто бактерії і гриби, а ці ж бактерії і гриби в формі спор. Це цікаво в першу чергу тим, що дозволить розв'язати мені руки по фазах внесення і періодах. Адже не завжди є можливість внести, коли є достатня кількість вологи, коли немає палючого сонця. Тому для агронома це знахідка, як на мене. Плюс в його складі гриби, які дозволять, на мою думку, покращити водний баланс в ґрунті, мікориза, яка достане воду, як кажуть, із того світу, та бактерії, які є азотфіксуючими, фосформобілізуючими, каліймобілізуючими. Склад дуже цікавий, чекаємо результату, ну, будемо бачити.
Розкажіть, будь ласка, коли відбувався посів, як було застосовано наш продукт?
Посів тут проводився 19 жовтня з густотою 4,5 мільйонів. Ваш препарат використовували в фазі початку сходів, ну, шильці, як кажуть, в нормі 250 грам на гектар. Чисто прямо по ґрунтові працювали.
Норма вилива робочого розчину?
100 літрів робочого розчину на гектар.
Тобто ви вносили його так само, як вносите ґрунтовий на кукурудзу, на соняшник, на сою, використовували ґрунтово наш продукт 250 грам на гектар.
Можна так, да. Скажімо так, використовували, коли в мене був час.
Колеги, ми зараз стоїмо на контрольній ділянці, так правильно, Олексій?
Да.
А зараз проведемо відбір проби і перемістимося разом з Олексієм на ділянку там, де вже біоексперт застосовувався, і проведемо дослідження. Порівняємо результати тут і там. Контрольний кульочок.
Давай ще метрів 5-7 пройдемо.
Давай туди проходимо. Олексій, все, ми пройшли контрольну позначку. Так, копнемо тут рядочок.
Копай, да. Ну, вже зараз видно, що кущення більше.
Справді навіть візуально видно.
Да, навіть зараз.
Чого не передає камера, або може передасть, підійдіть ближче. Ось ми бачимо навіть на кореневій системі. Дивіться, як тут більш опущене, більш, скажімо так, диви, паутинка грибна.
Да, вже видно.
Так, ти роби цей, а я візьму контроль. Колеги, у мене контроль в руках. В Олексія пошукаємо різницю, з чим відрізняється, чим не відрізняється.
Оброблена.
Візуально можна сказати, що вегетативна маса пшениці, яка оброблена продуктом, виглядає, ну, на порядок краще.
Кущення краще, як на мене. Розірвати не можна. <laughs> Вже добре. Що я бачу? В принципі, дія, на мою думку, на цей момент чудова, адже недавно тільки відновилась вегетація. В принципі, не бачу ніяких хвороб. До речі, цей препарат же має і фунгіцидну дію за рахунок триходерми в своєму складі. Тому досить все прекрасно виглядає.
Як на мене, на контролі, в принципі, тут тільки-тільки починається кущення і ледве-ледве є бруньки, ну, додаткових стебел.
У мене три.
Тобто за рахунок азотофіксуючих бактерій, за рахунок фосфоромобілізуючі бактерії, вони роблять свою роботу. Раніше стали доступні поживні речовини, той самий фосфор для утворення кореневої системи. Результати там, де продукт застосовувався, ну, набагато, в принципі, краще. Олексій, як, на вашу думку, результат проміжний використання цього продукту? Що ви для себе відмітили?
Ну, я перше, що відмітив, що відновлення вегетації, відбивка вторинки пішла на тиждень приблизно раніше. Тому кущення краще за рахунок того, що відновлення раніше пішло.
На вашу думку, це вплине на врожайність?
Звичайно, вплине.
А скажіть, будь ласка, ну, в нас вчора, позавчора була мінусова температура. І на цьому полі також були якісь приморозки?
Да, мінус 3, позавчора мінус 2 було, якщо не помиляюсь. Ну, по пшениці не видно, що були приморозки, але в принципі все добре.
Тобто навіть те, що вона раніше на неділю відновила вегетацію, вроді втратила цукри, але цей приморозок на ній ніяк не сказався.
Ну, я не бачу, принаймні.
Олексій, які норми добрив ви використовували на полі з посівом, в підживлення по мерзлоталому? Чи відбувалося підживлення, чи не відбувалося? Трошки по технології розкажіть на цьому полі.
Посів був пізній, до посіву ми внесли аміачну воду в 200 кг, це приблизно 40 азота, да? І внесли ми вже ось по відновленню вегетації буквально тиждень назад 100 кг КОС 28. Одна із причин, чого вирішили використати цей препарат, це ціна на добрива. Зараз в країні склалася така ситуація, що скоро будемо пшеницю на Божому слові вирощувати, бо добрива дорогі, ціни на пшеницю немає. Тому шукаємо варіанти. Варіант з використанням цього препарату став цікавий, адже є надії, що фосформобілізуючі і азотфіксуючі бактерії допоможуть нам трішки справитись з цією проблемою нехватки мінеральних добрив. Тому будемо чекати врожаїв.
Чи чекала ця пшениця підживлення? Чи вона із настанням температури та збільшенням сонячного дня вже почала сама відновлювати вегетацію? Якась різниця між тією пшеницею, яка не оброблювалась продуктом, і ця оброблювалась у відновленні вегетації, спостерігалася чи ні?
Ну, те, що перше я побачив, вона, де оброблена цим препаратом, вона перша відновила вегетацію, відбила вторинку. Тобто по росту це, можливо, було не так замітно, але коріння вторинка пішла інтенсивно нарощуватись. Ця десь приблизно через тиждень теж відновила вегетацію, та, що не оброблена на контролі. Поки так.
Колеги, сьогодні ми отримали деякі проміжні результати, які мене чесно здивували. Олексій, як вам?
Поки що задоволені.
Будемо спостерігати далі. І в мене зразу зароджується питання, а як насчет використання продукту ґрунтово на такі культури, як кукурудза та соняшник, на вашу думку, доцільно чи ні?
Ну, на кукурудзу, я думаю, точно доцільно. З соняшником треба пробувати. Ну, будемо пробувати.
То, може, пообіцяємо нашим глядачам випробувати та записати результати?
Обов'язково випробуємо, побачимо результати. Я думаю, це не заставить себе довго чекати. І обов'язково, знаєте, я думаю, ви поділитеся з усіма глядачами цими результатами.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за сьогоднішній день. Приємно було працювати. До нових зустрічей, всім перемоги!